Ніл Ґейман. Кораліна. Розділ 12. Мама лагідно розбуркала її. «Кораліно, – сказала вона, – дорогесенька, як це ти довмілась заснути в такому химерному місці? Бо й справді ця кімната лишає тільки бажати кращого. А ми по всьому будинку тебе шукали». Кораліна потяглася, заморгала. «Перепрошую, – мовила вона, – я тут заснула». «Та бачу вже, – сказала мама. «А де взявся той котяра? Коли я заходила, він чекав під вхідними дверми, кулею вилетів, як я відчинила». «Певне, мав якусь таку потребу», – пояснила Кораліна. А тоді міцно-міцно, до болю в руках обняла свою маму. А мама міцно-міцно обняла свою донечку. «Обід за 15 хвилин», – оголосила мама. «Не забудь помити руки. І тільки глянь, яка твоя піжама ззаду. І як це ти так розтовкла собі те рознещасне коліно?» «Послизнулася», – пояснила Кораліна. Вона пішла до ванної кімнати, вимила руки й очистила від бруту закривавлене коліно, помастила цілющою мастю свої садна й подряпини. Тоді зайшла до своєї спальні, справжньої, реальної своєї спаленки. Заклала руки до кишень своєї нічної сорочки і дістала звідти три кульки, камінчика з отвором, чорного ключа і спорожнілу снігову кульку. Кораліна потрусила снігову кульку і задивилася, як крутиться сніг, пролітаючи крізь воду і заповнюючи той спорожнілий світочок. Поклала кульку і спостерігала, як падає сніг, як замітає те місце, де колись стояла пара крихітних людей. Потім дівчинка дістала зі своєї коробки для іграшок шворку, проселила її у вушко чорного ключа, а тоді зав'язала кінці шворки на вузлик і почепила собі ключа на шию. «Ось так», – мовила вона, тоді перевдяглася, а ключа сховала під теніску. Шкірою відчула, який він холодний, а камінчик опинився уже в іншій кишені. Кораліна пройшла коридором до татового кабінету. Він сидів спиною до неї, але вона, тільки побачивши його, вже знала. Його очі, коли він обернеться до неї, будуть таткові добрі сірі очі. Тож вона підкралася ззаду і поцілувала в ту його потилицю вже й лисувату. «Привіт, Кароліно», – обізвався тато. Тоді озирнувся, усміхнувся донечці. «А це за що?» «За ніщо», – відповіла Кароліна. «Просто іноді мені буває маркітно без тебе. От і все». «Ой, чудово!» – вигукнув тато. Він перевів комп'ютер у сонний режим, підвівся, а тоді без будь-якої на те причини підхопив Кораліну на руки, чого не робив уже так давно, хоча ще носив її на руках навіть тоді, коли почав бурчати, мовляв, вона вже завелика виросла, аби з нею носитися, і заніс донечку аж до кухні.
На обід того вечора була піца, і хай її скухторив в домашніх умовах тато, то шкірка була тут тлуста й гливка не пропечена, а там затонка і підгоріла. Та хай навіть посипав він її шматочками зеленого перцю, а ще напхав туди м'ясних кульок і чого-чого, ананасових качанчиків. Кораліна з'їла всю ту третю частину, яку їй поклали на тарілку. Ну, з'їла все то все, окрім хіба отих ананасових качанчиків. А за часинку по обіді не забарилося й ліжечко. Кораліна так і лягла з тим ключем на шиї, а ті сірі кульки поклала під подушку. І наснився їй тієї ночі сон. Ніби вона опинилася на пікніку під старим дубом на зеленому лузі. Сонце вже підбилося високо в небі, а те небо, що над її головою, було таке недоторкано синє-синє, поки білі хмари купчилися собі десь іще там на обрії. На траві була простелена біла лляна скатертина, а в мисках, салатницях їжі було горою. Вона бачила салати й бутерброди, горіхи й фрукти, збани із лимонадом, із водою, із густим шоколадним молоком. Кораліна сиділа з одного боку скатертини, що виконувала роль стола, а три інші сторони зайняли троє інших дітей, і вбрані вони були в щонайдивніші строї. Найменшеньке з них, котре сиділо по ліву руч від Кораліни, то був хлопчик у бриджах червоного оксамиту та в білій сорочці жабо. Обличчя його вже було замурзане, а він щедро накладав собі в тарілку свіжо зварену бульбу і щось схоже на холодну зварену цілою форель. «Це найкращий з пікніків, пані», – сказав він Кораліні. «А вже ж», – погодилася Кораліна, – «і я так думаю, тільки не знаю, хто це все влаштував». «Як це не знаєш? Гадаю, це влаштувала ти, паночко», – сказала висока дівчинка, що сиділа навпроти Кораліни. Вбрана вона була в брунатну якусь трохи неоковирну сукню, а голову їй прикривав брунатний капелюшок із зав'язками під підборіддям. І ми так щиро дякуємо тобі за це і за все, що й словами не висловити. Дівчинка в брунатному їла намащені джемом скибки, спритно відкраюючи їх від опасистої золотаво-коричневої паляниці величезним ножем, а потім набираючи джему дерев'яною ложкою і намащуючи ним на хліб. Вона геть заїлася тим джемом. «Що правда, то правда. Це найкращий почастунок, який тільки я мала за всі ті сторіччя», обізвалася й дівчинка, котра сиділа праворуч від Кораліни. Це була дуже бліда дитина, вкутана у щось таке, мов павутиння, а біляві коси їй облямовував обруч блискучого срібла. Кораліна могла б заприсягтися, що ця дівчинка мала ще й двійко крил за плечима, тільки не таких, як у птахів, а блискотливо сріблястих, мов у бабок. Її тарілка була повна чудових квітів. Вона усміхнулася Кораліні, от мов пригадуючи, хоч і не забувши ще зовсім, як то воно усміхатися.
Чомусь Кораліні ця дівчинка відразу страшенно сподобалася. І тоді, як воно й буває у снах, пікнік скінчився, і вони бавилися на лузі, бігаючи, галасуючи і кидаючи одне одному блискучого м'яча. Тут Кораліна збагнула, що це їй сниться, бо жодне із них так і не втомилося, не захекалося і не засапалося. Сама вона навіть не спітніла. Вчотирьох вони просто сміялися і гасали, а гра їхня була почасти у квача, почасти в піжмурки, а почасти якісь чудові виступці й підтюпці. Причим трійко із них бігали по землі, а бліда дівчинка пурхала у них над головами, то пікіруючи, щоб схопити м'яча, то злітаючи знову в небо, аби звідтіля кинути м'яча котромусь із решти гурту. І тоді, хоча ніхто про те не мовив і слова, гра скінчилася, і всі четверо повернулися до пікнікової скатертини, де вже не було підобідкових страв, а стояли чотири високі склянки, три з морозивом, а четверта повна медунок. Порозкошували тим десертом. «Дякую вам, що прийшли на моє свято», – сказала Кораліна, – «якщо воно справді моє». «А втіха наша, Кораліно Джонс», – мовила крилата дівчинка, надкушуючи ще одну медунку. «Коли б то було хоч щось таке, що ми могли б зробити для тебе, аби подякувати тобі й винагородити тебе». «Коли б то», – повторив хлопчик у червоно-оксамитових бриджах із замурзаним обличчям. Він узяв Кораліну за руку і потис її. Тепер його рука була вже тепла. «Дуже гарну послугу зробила ти для нас, паночко», – додала висока дівчинка. Тепер її уста були геть вимащені шоколадним морозивом. «А я просто рада, що все це скінчилося», – призналася Кораліна. Невже так розігралася її уява, чи то й справді якась тінь упала на личка тих трьох дітей, гостей пікніку? Крилата дівчинка, чий обруч у косах блискотів, мов зірка, на мить торкнулася пальцями Кораліниного зап'ястя. «Це скінчилося для нас трьох», – мовила вона. «Ми пройшли цю заставу на нашій дорозі. Від цього місця ми троє вирушимо до країв, яких немає на картах, і ніхто з живих не годен сказати, що станеться згодом». Тут вона затнулася. «Тут криється якесь але, чи не так?» – запитала Кораліна. «Я це відчуваю, мов дощову хмару». Хлопчик ліворуч від Кораліни спробував мужньо усміхнутись, але спідня губа йому затремтіла. Він закусив її і не сказав нічого. Дівчинка в брунатному капелюшку ніяково засовалась і призналася. «Так, паночко». «Але ж я визволила вас трьох», – заперечила Кораліна. «Повернула назад маму й тата, зачинила двері, замкнула їх. Що ще вимагалося від мене?»
Хлопчик стиснув Коралінину руку, а Кораліна мимоволі згадала, як саме вона намагалася вселити в нього впевненість, коли він був чимось лиш трішечки більшим за холодний спогад у пітьмі. «То що, ви не можете кинути мені провідну нитку?» – запитала Кораліна. «Невже не підкажете мені?» Карга заприсяглася своєю правицею, сказала висока дівчинка, але вона збрехала. «Мама я гувернантка», невпевнено проказав хлопчик. Залюбки примовляла, що всякому судилося не більше, ніж він чи вона може піднести. Говорячи це, він здвигнув плечима, от ніби сам іще не дійшов висновку, правда то чи ні. «Ми зичимо тобі щастя», – мовила крилата дівчинка, – «щасливої долі, мудрості й хоробрості, хоча ти й так засвідчила, що маєш усі ці три благословіння неба, і то по достатком усього цього». «Вона ненавидить тебе», – випалив хлопчик. «Вона ж бо так довго нікому і ні в чому не програвала. Будь мудра, будь хоробра і винахідлива». «Але ж це нечесно», – обурилася Кораліна у своєму сні. «Нечесно і край. Це мало скінчитися раз і назавжди». Малий Замазура встав і міцно обняв Кораліну. «Втішся тим, – прошепотів він, – що ти жива, ти живеш». І тоді в своєму сні Кораліна побачила, як зайшло сонце, і в поситенілому небі замерехтіли зорі. Кораліна стояла на лузі і дивилася, як трійко дітей віддаляються від неї, двоє ступаючи ногами по землі, одне летючи у повітрі, а трава довкола сріблиться в сяйві величезного місяця. Ось та трійця опинилася на дерев'яному містку над річкою. Тут вони стали, обернулися й помахали Кораліні, а Кораліна відповіла їм помахом руки. А потім усе залила темрява. Кораліна прокинулася рано вранці з певністю. Вона чула, як щось рухалося, от тільки не мала певності, що ж воно було таке. Дівчинка почекала. Щось зашкреботіло за дверима її спальні. Чи не пацюк часом? Заторгало дверми. Кораліна виплуталася з постелі. «Іди геть!» – суворо наказала вона. «Забирайся геть, а то пошкодуєш!» Замить запала тиша, а тоді те невідоме щось, хоч би що то було, пошкребетіло геть по коридору. І дивно ж якось чергувалися крочки того прихідька, якщо то взагалі були кроки. Кораліна піймала себе на тому, що подумала, чи не пацюк то із зайвою п'ятою ногою. «А таки не кінець тому всьому, еге ж?» – запитала вона сама себе.
Тоді Кораліна відчинила двері спальні. Сіре досвітнє світло показало їй усю довжину коридору. Порожньо, нікогісінько немає. Вона пройшла до вхідних дверей, мигцем озирнувшись на дзеркало з одежної шафи, яке висіло на стіні в протилежному кінці коридору, і тільки й побачила, що своє бліде обличчя заспане й серйозне. Тихе, заспокійливе хропіння долинало із спальні батьків, але їхні двері були зачинені, і всі двері, що виходили в коридор, були зачинені. Те шкрябало, хоч би що воно було, мало ховатися десь тут, у коридорі. Кораліна відчинила вхідні двері і задивилася на сіре небо. Задумалася, як скоро зійде сонце, а ще, чи правдивий був її сон, хоча в душі була певна, що таки правдивий. І тут щось, що їй здалося ніби згустком тіней під коридорною кушеткою, вигулькнуло, шиберхнувши з-під кушетки і з шаленою швидкістю пошкряботіло на своїх довгих білих ніжках до вхідних дверей. Від жаху Коралінина спідня щелепа так і впала, і дівчинка зійшла з дороги того чудиська, а воно процокотіло, проклацало повз неї і прожогом вихопилося з дому, чебиряючи по крабячому своїми цокітливо-шкріботливими ніжками, яких було таки й справді забагато. Кораліна враз зрозуміла, що то таке й по що воно приходило. За останні кілька днів вона бачила його надто часто, як воно, чи точніше вона, слухняно хапала, стискала і запихала чорних жуків до рота іншої матері. На п'ятьох ніжках костяного кольору з червоними лакованими нігтями. То була правиця іншої матері, а приходила вона по чорного ключа.